І от ви це бачили, знов якась спишка на сонці, знов якісь магнітні бурі. Тож, я вас прошу відразу поставити лайк, бо, розумієте, вже літо, в мене готова робота для вас. Це робота тепла, і я оце перед вами сиджу, от, роблю навіть отакий, знаєте, подвиг. Подвиг роблю, <laughs> щоб показати вам оцей теплий светр-сукню на собі хоч трішечки, бо я, звісно, вам там ставлю усілякі малесенькі, ні, відео не вставлю, вибачаюсь, <laughs> але будуть фоточки. Ну, як же змогла зробити у себе на підвір'ї, бо, ви ж розумієте, річ тепла, а там 30 градусів, я не можу кудись у кафешку піти і пофоткатися, ну не можу, бо ну, до кафешки <laughs> треба ж дійти. <laughs> А ось як я буду такі теплі речі. Ну, потім, так, восени ми з вами зробимо якесь відео, я покажу. От, хочу вам сказати так відразу, це у Лілі Нечовної телеграм-каналі, в відкритому доступі дівчата прямо зараз в'яжуть отакий светр-сукню, от з такою лакшері рванню. Вони ще тільки почали, ви можете приєднатися у будь-який момент. Це буде у відкритому доступі досить довго, можете зараз почати, можете потім почати. І це я просто так швиденько зв'язала, бо в мене трішки товстіша пряжа, ніж у Лілі, і в мене, ну, звісно, все, що з цим пов'язано, звісно, що як коли товстіша пряжа, товстіші спиці, менше рядків, менше петель, і я зв'язала якось швидше. Тож, все, що там Ліля розказує, все дуже так ретельно, попетельно, там дуже гарно вона все розказує, але я просто хочу, я теж вставила декілька малесеньких відосиків, бо в мене трішечки по-іншому зв'язана рвань, щоб вам була така альтернатива. Ліля розказує, ви в мене подивитесь, ви оберете для себе якийсь той спосіб, котрий вам більш подобається, і зробите собі. Або зробите і так, і так. Бо рвань різна, вона може і отак от висіти отакими штучками, може висіти якось по-іншому. Тож, на що вже вистачить вашої, так скажемо, фантазії. Я тільки, знаєте, що хочу сказати, ну, от ми ж не просто так, ми ж дивились різних дизайнерів. У Лілі, наприклад, був вже такий светр, був дуже красивого зеленого кольору, і зараз вона в'яже такий розбілений бузок, такий дуже-дуже красивий, такий яскравий колір, ну, от нам, білявкам, дуже такий він пасує. І Я хочу сказати, що, звісно, коли ми дивимося різних дизайнерів, котрі нав'язали вже давно вже цей тренд на рвань, ви знаєте, бо він то сплескається, то трішечки відходить, але все одно якось це, ну, у тренді, і ще досі у тренді. І оці дизайнери, коли таку модель в'язали, ви можете подивитись, вони брали такі, знаєте, самодостатні яскраві кольори. І я просто вам не раджу в'язати, наприклад, з якогось сірого кольору, бо це буде, знаєте, як рубі ще і прямо, знаєте, хочеться з чимось порівняти, але не буду, бо не хочу нікого ображати. От, або якийсь там біжевенький, або якийсь коричневий, або якийсь, знаєте, міланж, або якийсь пастельний. Оці всі кольори я вам не раджу. Тож беріть якийсь самодостатній колір, котрий вам пасує, буде вас прикрашати у портретній зоні, буде добре виглядати з білою сорочкою або з білою футболкою. Отакі кольори беріть. Розумієте? І це буде прямо, знаєте, ну, виглядати прям класно. Ось, все я вам сказала. Я вам далі відразу вставлю, після того, як от я зараз закінчу з вами розмовляти, я відразу вставлю вам малесенькі відосики, де я на столі показую вам, як я вив'язувала свої там кусочки рвані. І ще, знаєте, ще зараз хочу вам сказати два слова. Дивіться, я, ну це навіть дівчата, так, дівчата, або хлопці, хто хоче зробити подарунок своєї коханій. Дивіться, я виставила там допис, що в мене є отака сумочка в наліччі, і я її продаю за 799 гривень. Якщо хтось ще не бачив, дивіться, дівчата, я не розумію, чому ця рожева сумка, отака яскрава, така гарна, в мене застряла. Ну, чому ви всі хочете білу, сіру або бежеву? Дівчата, ну подивіться, в мене одна замовниця замовила отаку рожеву, таку класну, повністю рожеву, і зробила там такий синій. Я, правда, коли її фоткала, то я зробила її фотки з чехлом, який в мене вже був чорний, я просто вставила. Бо чохол замовниця робила сама, і вона зробила такий яскравий синій, такий блакитний чохол. От розумієте, як це класно, як це здорово, як це красиво. Ну, дивіться, Багато хто любить білий колір у одягу влітку, і, ну, ви собі уявляєте таку авоську під білу якусь спідницю або сукню. Ну чому застряла от саме ця от така яскрава, вона мені дуже подобається. Якщо її ніхто не захоче, я її собі залишу. Дивіться, вона з двох сторон отака рожева, і по бокам я зробила отакі один рядочок тут і один рядочок тут чорним. І чорний в неї чехол. Ну, вона ж класна. Ну, скажіть мені, чому саме цей колір такий заколдований і ніхто його не хоче? Ну, ви серйозно, дівчата? Хтось, ну, чекає на свою хазяйку, тож давайте, щоб швидесенько після того, як я викладу це відео, вона кудись поїхала, щоб я її упакувала і відправила. Дівчата, дивіться, хотіла вам показати, як я робила цю рвань, щоб вона була така трикутної форми і до кінця. Я пров'язала декілька рядків резинки, потім відділила 8 петель, ну так я захотіла, ви можете скільки хочете відділяти. І поставила маркери і зробила, от дивіться, ви робите накид, і він йде в основну роботу, і робите дві разом, і це буде оцей ваш трикутник, де ви будете потім, ну, хочете у кожному ліцевому, хочете через ліцевий, хочете у кожному хоч десятому сокращати. Ну, це вже як ви захочете, який трикутник ви захочете зробити. Зрозуміли? Ну, як це сказати? Оцими сокращеннями по дві петлі разом і накидами ви можете регулювати висоту у цієї вашої рвані. Ну, я тут робила, як хотіла. Ну, спочатку зробила у кожному другому рядку, потім у кожному четвертому, потім, бачите, взагалі пров'язала, коли в мене залишилося 3 петлі, то я взагалі пров'язала багато рядків, і зараз в мене залишилася одна петля, я вже зробила 3 разом і по одному накиду з кожної сторони. Ви, головне, не забувайте, що накиди у вас йдуть в основну роботу, в основне полотно, а дві разом у вас йдуть оцю в рвань, у цей трикутник. І от дивіться, я зараз просто, в мене ж полосата рвань, я зараз буду підключати інший колір і хочу ще пров'язати декілька рядків. У мене вже залишилася одна тут петля, і я ще декілька рядків підійму, так, от, щоб зацепити декілька рядків іншого кольору. І потім ще зніму вам відео. Ну, взагалі-то можу зараз сказати, от дивіться, коли я вже вирішу, що в мене Ну, все, досить висоти цієї рвані, то я просто зроблю накид, а оцю петлю просто її спущу. І все, і у вас піде отак от, ну, це я потім вам покажу, як я розпустила і як в мене буде це виглядати остаточно. Бо я тут не просто хочу опустити оцю нитки, отак от, пряжа, щоб тіліпалась. Я хочу декілька розрізати навіть і там, щоб так вони. Ну, коротше, на остаточному етапі я вам ще зніму відео, покажу, як це буде вже виглядати у готовому вигляді. Отак. Дивіться, хотіла вам показати, як вже вийшла в мене та рвань. Бачите, що я зробила? Я коли оцей трикутник дов'язала, до речі, я хотіла вам сказати, коли ви в'яжете оцей трикутник, ви в'яжете його, незважаючи на те, який у вас візерунок, ви в'яжете оці петлі в трикутнику ліцевими петлями по лицу і виворотніми по виворотній стороні. І ось так, ще раз повторюся, що ви робите скорочення, і ці скорочення по дві петлі разом у вас йдуть у цей трикутник, а накиди у вас йдуть в основне полотно. І ось ми дов'язали до того моменту, коли ми вирішили, що наша рвань закінчиться, і ми просто почали далі в'язати, робимо там собі один накид, щоб компенсувати кількість петель на нашому полотні, і в'яжемо собі далі, що ми там в'яжемо. А цю петлю розпускаємо, і оці, де у нас були скорочення по дві петлі, це в нас як стопори, які формують наш трикутник. От, потім я просто оці от петлі, котрі висять, коли їх розпустила, от вони отак висіли, так? Я їх просто тут от розрізала і повзв'язувала між собою, бо мені захотілося, щоб в мене була от прямо така дирка, щоб в мене не висіло отакі соплі із ниток, а щоб прям була отака, як вирваний кусок. Ну, це моє таке бачення. У вас може бути інше бачення. От на рукаві, от тут, от, на одному рукаві я зробила от просто одну таку спущену. Рукави я в'язала знизу, так що тут в мене наборний край. А на цьому рукаві я зробила отакі декілька петель спущених і навіть зробила отакі, бачите, позав'язувала, щоб оце як прям такі висіли вузлики.
Ну, це вже як ваша фантазія, що з вами зробить і що ви з нею зробите самі. Так. Тепер хотіла сказати пару слів про комір. Бо дивіться, тут же в нас з вами наборний край, ну тут все просто. Так, ми як розпустила, так воно у нас до наборного краю розпустилося. А ворот я набирала від коміра, тому в мене тут же ж закритий край. І закривала я його голкою. І що я зробила? Я от зробила те ж саме, що я робила, коли, ну, отут, коли ви яку петлю спустите, вона у вас до наборного краю розпуститься. І тут теж я спустила декілька петель, вони розпустилися аж до наборного краю, але дивіться, коли я вже закривала голкою, то я от дійшла до цього моменту, обірвала нитку, закріпила її, потім почала закривати голкою, коли вже пропустила декілька оцих спущених петель. І все. Просто так от зробила. Ну, тут я просто, звісно, коли я в'язала, спустила одну петлю, щоб ще в мене було таке не до кінця. От, ну, так, як взагалі ми робили ці спущення. Тут і тут теж я зробила такий маленький кусочок, коли я ну, закривала голкою, то я просто так пропустила вже одну петлю, зробила таку натяжечку, і ось вона така дирочка в мене на краю. От, ну, все, в принципі.